Мої вітання! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. Днями в огляд міських камер відеонагляду потрапила Д Т П за участі двох транспортних засобів. Водій автомобіля Volkswagen не дотримався безпечного бокового інтервалу і здійснив зіткнення із автомобілем Mercedes. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції і згодом стало відомо, що водії склали європротокол та мирно роз'їхались. третього лютого о чотирнадцятій годині трапилась автопригода на розі Брацлавської та Коцюбинського. Там водій автомобіля Volkswagen не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем Ford. Від удару обидві машини зазнали пошкоджень. Патрульні поліцейські повідомили, що дану пригоду вирішено шляхом цивільно-правових відносин. За допомогою камер ситуаційного центру вдалося зафіксувати автопригоду, яка трапилася на Немирівському шосе. п'ятого лютого о восьмій двадцять три водій автомобіля «Suzuki» не дотримався правил дорожнього руху і в'їхав у автомобіль «Nissan». На щастя, обійшлося без постраждалих. Не викликаючи патрульну поліцію, кермувальники вирішили усе за згодою обох сторін. По інформації Державної служби надзвичайних ситуацій, у Вінниці ліквідовано пожежу на території приватного домоволодіння. шостого лютого о п'ятій сорок три до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Свидницького горить житловий будинок. Прибувши на місце події, рятувальники з'ясували, що вогнем охоплено прибудову на площі п'ять квадратних метрів. О п'ятій п'ятдесят вісім загоряння локалізовано, а о шостій нуль чотири ліквідовано. Причина виникнення пожежі встановлюється фахівцями. До боротьби із вогнем від Де Ес Ен Ес залучалося дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці спецтехніки. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. І наостанок хотіли б сказати, рівно п'ять років тому ми з'явилися на інформаційному просторі Вінниці. Перший випуск на телеканалі «ВІТА» у програмі «Світанок», перше відео в інтернеті. Ми дякуємо усім за підтримку, дякуємо усім, хто був, є і буде разом з нами. У Facebook, Instagram, Telegram, Viber або у WhatsApp, перед екранами ваших телевізорів або ж на каналі у YouTube. Ми не зупиняємось, працюємо далі.